Друзі, мобілізація. Дивлячись з різних боків, я розумію, що мобілізація дала дуже велетенський поштовх в Україні, поштовх для знань, знань саме законів і Конституції. Завдяки оцим рухам, які сколихнули українців і всю Україну, народ почав вчити закон. Ми бачимо, вчити Конституцію, вчити закони, різні статті, вивчати на пам'ять. Прихватило людей. Ми з чотирнадцятого року доносили до українців те, що ми маємо бути освіченою нацією, знавцями закону, бо хто, як не ми, зацікавлені в захисті і в тому, щоб ми були в безпеці. Ніякий адвокат так не спрацює за гроші, як ми з вами, захищаючи самих себе знаннями основного закону України, Конституції та інших законів та правил. Тому, друзі, є плюси в цьому, є плюси. І дуже добре, що українці почали вивчати все-таки Конституцію, читати, хоч якісь правила, закони почали вивчати. Друзі, весь прогресивний світ, всі народи, які живуть добре, вони живуть тільки за рахунок знання та виконання законів, правил Конституції. Тому, друзі, будь ласка, є така можливість, вчіться. Вчіться захищати самих себе. Вчіться відстоювати свої права і свободи. Бо ніхто за вас робити цього не буде. Дякую.